Всім привіт! Сьогодні вам розповім трошки про Ніагарський водоспад.
Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на Niagara Falls. І зараз ми зайшли в магазин, називається Food Basics. Подивимось, чи якось відрізняються ціни від, наприклад, Walmart, No Frills. Ще нам треба зайти в магазин, називається Freshco. Там казали, що дешеві фрукти та овочі. О, тут на один цент дорожче, але я дорожче.
Що дешевше? Дешевше. Там дев'яносто сім?
Угу. Лічі! Тут лічі є такі.
Так, по шістдесят злотих, по п'ятдесят злотих.
Да.
Давай візьмемо пару, бо я не знаю, де ми там ще там тих візьмемо, але я хочу цих.
Давай. Давай. Ми зайшли в цей магазин через те, що якби ми все поз'їдали, що ми купили в Walmart. А ми зараз їдемо на Niagara Falls, і треба щось буде там перекусити, тому що на Niagara Falls там по-любому є якісь магазини, але ціни — це вже друга справа. Ми знайшли, знайшли отакі манго за долар, три штуки огромні. По сравненню з нашими вони більші. Тільки що ми майже не встигли на автобус. Ми, коротше, у нас було чотири рази decline карточка. І, коротше, ми такі виходимо, і наш автобус їде. Ну, як ви бачите, ми зараз в автобусі. Коротше, перебігаємо через lights, світофор. І бачимо, він стоїть просто на світофорі. І він такий нам махає, типу, заходьте, заходьте. Ми типу, що дивимося на нього таке. Вот. І він відкрив нам двері і просто впустив на світофорі. Навіть не, не на зупинці, а на світофорі. Так що це дуже круто в Канаді, що вони тупо, тупо отак підбирають людей.
Один з найпоширеніших фактів про Ніагара Фолз – це те, що цей водоспад ділиться на дві частини – американську та канадську.
До речі, хотіла вам сказати, що тут е, в неділю працюють е, магазини. В Україні, може, теж, але в Польщі і взагалі в Європі у них вихідний в неділю, і вони не працюють. А тут все суперово. Наш е, поїзд буде їхати туди, на Niagara Falls, в тринадцять двадцять п'ять, зараз тринадцята. Ми купили ось таку от штуку. Дивіться. Соєві якісь такі. Типа чіпси, але не знаю, що це. Відеореакція на ці штучки воно не записало, але я вам скажу, що воно схоже дуже на Ролтон, спеції Ролтона і соєві такі якісь е, тісто. Мені дуже сподобалось, реально вкусно. Лайк. Де мій палець? Ми їдемо на Niagara Falls, ура!
Так, зараз ми будемо куштувати чіпси. Зараз ми будемо куштувати чіпси халапеньо, які ми довго називали джапено. Вже дуже скоро ви побачите сам водоспад, але я вам хотіла розказати дуже цікавий факт, що кожної хвилини вниз по скелях капає понад вісімдесят п'ять тисяч галонів води. Це просто нереальні числа. Це ж ще галони, це не, це не літри вам.
Так, короче, на вулиці дощ, і поэтому я вдягнена в дощовик. Короче, їдемо на Ніагару в таку погоду.
Цей день лило як з ведра, але у нас був один дощовик. Потім ми в магазинчику біля Ніагари купили ще один дощовик з е, флагом Канади. Ну що ж, принаймні якийсь сувенір буде. До речі, це кордон на американську сторону.
Ми приїхали на Ніагара Фолс!
Туман, бач, Маріот, тут отель, вон казино. Тобто не так туману?
Тут дощ, по-перше. Я йду в дощовику. І давайте подивимося, який же тут водопад. Смотрите. Oh my God. Не перелазь. Я думала, що вже не тут люди, які кидають монетки. Ви подивіться, кидають монетки. Е, це, да, да. І подивіться, скільки води там. І Ніагара Фолс. Він такий огромний, капець. Вара. Ну я би теж там залюбки покупалась.
Да, ты я тоже тут этот, <laughs> на канате?
Так.
Ты видео ты снимаешь? А, да, кстати, прикольно.
Отакий Ніагара Фолс.
А тепер поїхали з фактами. У тисяча вісімсот сорок восьмому році внаслідок льодового затору вода в Ніагарі практично зникла на тридцять годин.
Ти на фоні Ніагара знімаєш чи ні?
Я тебя снимаю.
Під водою перед водоспадом знаходиться велика гора обломків, яка зібралася в результаті вивітрювання та обвалення скель. Вода під час ранкового чи вечірнього світла може набувати блакитного відтінку на фотографіях, створюючи мальовничі ефекти.
А ви знали, що між скелями водоспаду було встановлено багато гнізд бджіл, зробивши його природним притулком для цих корисних комах?
Що ти робиш?
На деяких відео ви можете почути звук, як падає вода водоспаду. Рев водоспадів може бути чутним на відстані до сорока кілометрів, створюючи потужний природний голос. Ніагарські водоспади завжди приваблювали до себе не тільки туристів, але й прихильників екстремальних розваг. У жовтні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року американський каскадер Сем Печ на прізвиську Стрибун Янкі стрибнув у водоспад Підкову з оглядової вежі.
Це падає. Оцей водопад, і це, виходить, його бризки.
Він став першим з величезного переліку людей, які намагалися кинути виклик силам природи. Більшість з них загибла або залишились покаліченими. Сьогодні будь-які трюки над водоспадами без узгоджень із адміністрацією як канадського, так і американського парків заборонені та караються штрафом до п'яти тисяч доларів.
А це вже сторона американська. Оце американці стоять і дивляться на нас, а ми дивимося на них. Ну тут, звісно, однозначно ліпший вид, ніж з американської сторони. Що, з США. Вони бачать, а ви дивись, раз, два, три. А вони того навіть не бачать.
В тисяча вісімсот сімдесят шостому році двадцятитрьохрічна італійка Марія Сп... якась там стала першою жінкою, яка пройшла понад Ніагару на канаті. Через чотири дні вона повторила свій трюк, але цього разу з двома кошиками на ногах. Третього разу через тиждень вона пройшлася по Канаду з зав'язаними очима, а через три дні закована у наручниках та щиколотках на зап'ястях. Востаннє вона пересікла Ніагару через там якийсь там час цього ж року. Пройшло сто двадцять років і шістдесятитрьохрічна шкільна вчителька з Мічигану стала першою людиною, яка стрибнула з водоспадів у бочці. Її метою було привернути до себе увагу та заробити на трюці грошей, бо знаходилась у скрутному фінансовому становищі. Першу мрію вона здійснила миттєво, стала знаменитою, а ось економічні свої справи жінці покращити не вдалося. У вечірній час для розваги туристів водоспади як з американського боку, так і з канадського освітлюють різними кольорами та узорами. Стало популярним освітлювати Ніагарський водоспад національними кольорами на визначені дати на тридцятиріччя української незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Водоспад був також освітлений кольорами прапора України. Я би залюбки перетнула ось цей кордон.
ну, цей міст. Але, на жаль, у мене немає американської візи, тому цього я зробити не змогла. Але все у мене попереду, так що чекайте, <laughs> обов'язково колись відео буде.
Я на території фактично США, трошки під США зараз.
Ну як ти?
Між США і між Канадою, тому що, як оказалось, сам кордон канадський, він ось. А тут вже переход з канадської сторони на американську. Така голуба вообще вода гарна.
Незважаючи на те, що водоспад не є надзвичайно високим, божевільна кількість води, що протікає над ним, робить його одним з найпотужніших водоспадів Північної Америки, що захоплює любителів подорожей, які приїжджають сюди з усіх куточків землі.
Е, вже година двадцять друга, і ми вертаємося з Ніагара Фолз. І, коротше, е, ми бачимо, стоїть автобус. Ну, думаю, окей, файно. І оказ... на аварійках стоїть автобус. Ну, ладно, стоїть і стоїть, ми дійшли до нього, водителя нема. І бачимо, іде Tim Hortons. Tim Hortons — це типу канадський Starbucks. Водій, водій автобуса вийшов даже не на зупинці, просто на аварійці став і попити каву. Отак.